Вони першими знаходять постраждалих та загиблих під завалами, бачать сльози їхніх родичів і невтомно продовжують виконувати свою головну місію – рятувати людей. Як в умовах війни рятувальникам вдається підтримувати свій психоемоційний стан, аби мати ресурс допомагати іншим? Напередодні свого професійного свята Дня рятувальника вони розповіли нашій Юлії Бабак.
З першими вибухами 24 лютого минулого року багато українців запанікували. Кіровоградщина приймала біженців з прифронтових територій, а психологи рятувальної служби стали їхнім першим заспокійливим.
Почалися такі масові дзвінки. Вони плакали, вони не знали, куди вони їдуть, куди їм іти, що їм робити. Ну, більшість людей є істерика, була агресія.
Євгенія Погрібна була в команді психологів, які працювали з вимушеними переселенцями.
Нашим основним завданням було стабілізувати людину.
Та з кожним днем війни для рятувальників викликів більшало. Лише по Кіровоградській області ворог вгатив з півсотні разів і ракетами, і дронами, по цивільних та по енергетичних об'єктах.
Рятувальники надавали допомогу Збройним силам України. Ми проводили першочергові дії з пошуку людей.
Рятувальні загони, саперні групи регулярно виїздять на деокуповані території, допомагають і сусіднім регіонам. Зокрема, ліквідовували наслідки ракетної атаки в Кременчуці по Амстору. Тоді, в червні минулого року, загинуло 23 людини, 70 постраждали. Кіровоградські рятувальники з кременчуцькими колегами розбирали завали і шукали людей. Психологи ж працювали з постраждалими і родичами загиблих.
Ці люди, вони не знали, де їхні рідні, де їхні близькі, і вони змушені були здавати ДНК. Ми в цей момент були поряд з ними.
Потім доводилося допомагати й самим рятувальникам.
Вони безпосередньо бачать дуже багато горя, втрати тіл, і це, звичайно, що впливає.
Після ротації з прифронтових територій або надзвичайних ситуацій всі рятувальники проходять психологічні тренінги, тестування і за допомогою, здавалося б, дитячих розваг, ігор, малювання виявляють слабкі сторони, удосконалюють психологічні прийоми взаємодії.
Складність полягає в тому, що люди можуть бути під завалами, вибухові пристрої, повторна ракетна небезпека. Тобто це все треба робити швидко, якісно, злагоджено і без ніяких вагань.
Психологиня з 12-річним стажем говорить, від психоемоційного стану кожного залежить наша перемога.
Ми всі є вражені війною. Якщо ви не будете задоволені, ви не будете в ресурсі, ви не будете натхнені, ви не будете корисні нікому.
Тож радить при перших симптомах порушення сну, апетиту тощо звертатися до фахівців, а підтримувати себе щоденно улюбленими хобі. Як це у вільний від роботи час робить рятувальник Михайло.
У мене є хобі – це рибалка, де я можу поїхати, закинути свої вудочки, сісти і проаналізувати для себе.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.